Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Тетяна Гаугаш тут з вами.
Карбандура Тимбарбара. <laughs> Не переживайте, я не з'їхала з глузду. Але щось подібне може чути дитина, коли в неї не сформоване фонематичне сприйняття. Саме сьогодні поговоримо, що це таке фонематичне сприйняття, як воно впливає на мовлення людини, на читання та на письмо. Вітаю! Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог, логопед і допомагаю скоригувати вроджені чи набуті вади розвитку. То що ж це таке фонематичне сприйняття? Це здатність дитини розрізняти, спочатку впізнавати і розрізняти мовленнєві звуки. Формується фонематичне сприйняття з самого народження дитини, а то навіть за деякими даними вважається, що іще в утробі матері воно починає формуватися. І є воно основою всього мовлення. Тож, як дитина народжується, деякий час нам здається, що вона нічого не чує. Да, вона може спати, дитина, можна голосно говорити, там, грюкати, бахкати, і вона не чує. Да? Але вже починають формуватися оці самі зв'язки, нейронні зв'язки, які і будуть основою фонематичного сприйняття. Адже дитина поступово починає звертати увагу на шум, на голосно, тихо, да? На інтонацію мами, як вона до неї, ну, мами або дорослого, да, з яким там дитина спілкується, на те, з якою інтонацією мама говорить. Дуже добре починаю, да, в цей момент, саме у ці віршички, формується ритм. Да? Є ще таке направлення, як логоритміка. Я також запишу ще про це відео, тому що це теж дуже корисна і важлива штука, да? І вона якраз формується на фонематичному сприйнятті і взагалі потім по життю, тому що ритм є, саме наше мовлення є ритмічним. І в цей момент, коли багато цих різних таких віршичків цікавеньких, да, ми діткам говоримо, це також і початок формування фонематичного сприйняття. Да, інтонація, тихо, голосно, да, ритму цей також, це все, всі ці моменти, всі ці компоненти є зародками, да, фонематичного сприйняття. Пізніше дитина вже починає розуміти саме мовленнєві і немовленнєві звуки. Да? Якщо там щось бахнуло, або це говорить мама, вона вже розуміє, да? Вона по-іншому на це реагує, да? Або вона чує, що це є голос, наприклад, більш такий грубіший, якщо там хтось прийшов незнайомий, дитина вже починає з якогось також певного віку розуміти, що це незнайомець, і він може десь там якусь <laughs> небезпеку, да, принести. Також дитина починає розрізняти мовленнєві звуки. Мама, тато, бабуся там, або чужий якийсь дядько. Да?
Трошки згодом дитина починає повторювати наше, до неї якусь звернену мову, да, оці гуління ми ще називаємо, звукокомплекси, вона, да, починає повторювати там і агу, да, і дитина повторює агу, вона також це має почути і відтворити. Ще пізніше, да, вона починає розуміти вже якісь там знову слова коротесенькі, потім більші слова, да, розуміє вже якісь більш-менш словосполучення, речення, да, ну і таке інше. Коли вже дитина йде до школи, вона має розрізняти, навчитися розрізняти звуки голосні, приголосні, да, складати їх докупи, розуміти, що це склад, потім тримати його в голові, це буде вже фонематична пам'ять, потім складати разом, щоб вийшло слово, вмикається вже лексика, вона має зрозуміти, що це саме за слово, яке воно має значення. Потім вона має це знову ж таки утримувати в пам'яті, згадати, як оцей звук позначається яким крючечком, і відтворити це на письмі. Тобто це дуже-дуже важлива складова мовлення, складова навчання, читання, письма, да, і математика, звичайно ж, сюди йде. Взагалі, да, коли людина сприймає майже будь-яку інформацію, їй треба вміти розрізнити оці фонеми, звук, да, звуки, ми називаємо їх фонемами, і вона має це все, знову ж таки, розрізнити, да, і відтворити. Тобто оце такий процес має відбуватися у нормі, да, у дитини. Але, да, на превеликий жаль, буває, як то кажуть, збій системи, і зазвичай у діток, які мають якісь мовленнєві вади, у 99% є вади фонематичного сприйняття. І я б сказала навіть більше, всім діткам, які збираються до школи, треба якраз великий, ну, шмат роботи, да, велику увагу треба саме приділяти розвитку фонематичного сприйняття. Знову ж таки, да, тому що це і читання, і письмо. Щоб скоригувати якісь вади мовлення, скоригувати вади письма, коли дитина, да, пише багато помилок, коли важко дитині читати, да, оці всі процеси має дитина, щоб їх скоригувати, треба навчити дитину чути свої помилки. Тобто ми не можемо навчити дитину якогось вимови якогось звука. Вона може механічно його сказати, ізольовано, да, там жа-жа, да, чи жаба. А потім у мовленні, якщо вона це не чує, вона не може додати це у своє мовлення. Да? І якщо вона, знову ж таки, не чує цей звук, то як вона його напише? Тобто головна, да, передумова у корекції – це все ж таки навчити дитину чути свої помилки. Да? Це є дуже важлива частина роботи під час корекції фонематичного сприйняття і, я б сказала, взагалі під час корекції всіх мовленнєвих порушень. Ну, майже всіх, да? Тому що все ж таки ми маємо пам'ятати, що є все ж таки ще такі вади мовлення, які спираються на недорозвиток, да, якийсь саме артикуляційного апарату. М'язи якось некоректно працюють, да, будемо так говорити. Але і в цих випадках, щоб ми також могли скоригувати роботу, навіть ми ту саму артикуляційні вправи робимо, дитина також має почути, що я в цей момент говорю, у чи о, да, наче не дуже артикуляційна позиція змінюється. Також треба, щоб дитина це все чула. Тож фонематичне сприйняття є основою, базою мовлення. Да? І стає законне питання, що ж з цим всім робити, якщо воно таки фонематичне сприйняття не сформовано. І взагалі я ще раз наголошую, хочу, да, підкреслити багато разів, <laughs> що набагато важливіше навчити дитину перед школою не буквам, а звукам, щоб дитина навчилася їх ідентифікувати, розрізняти, де приголосні, голосні, робити той самий звукобуквений аналіз. Це набагато-набагато важливіше, ніж вона буде знати взагалі букви. Да? Ну, це також не будемо казати, да? Важливий момент. Але якщо вона не зможе його ідентифікувати, то, знову таки, я вже казала, буде багато-багато інших супутніх проблем. Тож, стає питання, що робити. Ну, звичайно, треба починати з самого початку, да, як дитина розвивається в онтогенезі. Тобто починаємо вчити дитину розрізняти мовленнєві і немовленнєві звуки. Да? Потім ми поступово переходимо до того, щоб дитина починала розрізняти пароніми, да, слова, які схожі за звучанням. Да, вміти їх, де яке там слово ми саме вимовляємо. Уміти розуміти його, да, це вже лексична складова. Потім маємо переходити до звуків, звукокомплексів, назвемо так, да, тому що дитина має ще й звукокомплекси розуміти, склади, да, або в деяких випадках просто приголосні, ми не обов'язково там з голосними маємо ці звукокомплекси складати, в залежності, знову ж таки, від нашої задачі. І потім переходити на звуки, да, де це вона знаходиться, той звук початку, середині, в кінці і таке інше. Дитина має його знову ж таки, розрізняти з усього потоку звуків. Так? І, звичайно, потім ми переходимо, як вишенька на торті, до того самого, самого звукобуквеного аналізу, який є надважливим, знову ж таки, повторюся, коли дитина саме збирається до школи. Давайте я вам покажу декілька прикладів, які я використовую в своїй роботі для розвитку фонематичного сприйняття. До речі, вони також будуть у мовомаратоні, який вже зовсім скоро я вам презентую, все обіцяю, обіцяю, ну дороблю вже, да? Це таке діло. Треба зробити, як то кажуть, з моїм синдромом відмінниці, да? Хочеться зробити все ідеально. Я хочу, щоб всі моменти, які мають вплив на розвиток мовлення, на покращення мовлення, всі вони були саме у цьому маратоні, і діти могли спокійно займатися. Тож велика частина завдань, вони саме будуть спрямовані на розвиток фонематичного сприйняття. Давайте я вам покажу, що саме я маю на увазі.
Ну і починаємо ми, звичайно ж, з найпростішого. Да, мій улюблений WordWall, да, я дуже люблю цей сайт, тут багато всяких цікавих ігор, є готові ігри, ну, але зазвичай я використовую саме ті, які я роблю, да, мої авторські, так би мовити. Ну і звуки тваринок. Да? Найпростіше, це, що зазвичай нам рекомендують. Чуємо якийсь звук, звичайно, починаємо з простих, потім більш ускладнюємо. Да? Ну, це, да, найпростіше, що дитина має зрозуміти, да? Кішечка є. І потім додаємо, може, вже щось таке більш складне. Да, мавпочка у нас також. Да? Потім можемо додати побутові прилади, вже більш трошки важче. Да? Також має дитина зрозуміти, що це за прилад. Да? Що це за звук? Да? Це у нас праска є. І навіть зазвичай, да, якщо там кажуть батьки, що у нас нема вдома там чи тостера, чи м'ясорубки, там, чи мікроволновки, чи щось таке, ну це не має значення, тому що ми вчимо дітей не тільки вгадувати, да, наша задача не вгадати сам цей пристрій, а увімкнути у дитини у це фонематичну пам'ять. Навіть якщо дитина на перший раз вона не знає, що цей, наприклад, м'ясорубка може такий видавати звук, да, то потім через декілька разів, скільки ми там використовуємо цю гру, вона має запам'ятати, цей звук належить саме м'ясорубці, чи праска, чи оцей шуруповерт, як він, не знаю українською мовою, да, підкажіть. Да, тобто навіть вона не бачила там, не знаю, там оленя, не бачила ще щось там, це не має значення, тому що дитина має увімкнути у це фонематичне сприйняття. Да? Потім ми ще більш ускладнюємо з динозаврами, да, діти мене дуже люблять. Зазвичай, да, я намагаюся використовувати все. У мене і динозаври, і капібара є, навіть я <laughs> сама не знала таку тварину, да, поки мені дитина не підказала, що вона хоче яке вона хоче завдання, тому що в мене дітки зазвичай, я говорю, що ти хочеш, да, і вони там мені говорять, там, є вони і майнкрафти, і ніндзяги, і кукли лол, ну, да, ну, да, може буду показувати вам трошечки, да, маленькі шматочки з уроків, да. Ну, зазвичай ви ж розумієте, що діток не дуже хочеться знімати, ну, побачимо, як то кажуть. Да, є вже складніше динозаври, звуки динозаврів. Треба не тільки відгадати, ми перед цим, є в нас завдання, є з малюночком, да? Дитина має ідентифікувати, що це офтальмозавр. Бачите, я собі пишу підказки, <laughs> щоб не забути, да? Як то кажуть, не впасть в грязь лицом. Якщо дитина щось там каже, я маю також це пам'ятати. І роблю такі малесенькі собі підказочки. Значить, спочатку дитина запам'ятовує, що цей звук належить офтальмозавру, да? Бачите, в мене також підказочка тут є, <laughs> хто що де означає, да? А потім уже дитина, якщо чує вона цей звук, то вона має виконувати якусь там певну вправу, ну, зазвичай це вже на автоматизацію звуків, да, або якісь артикуляційні вправи і таке інше. І ще цікаво є вже іще важче, да, коли це пташки. З пташками ще важче, да? Ластівка також позначила собі. І горобчик, да? Також, да, дитина має зрозуміти деякий звук і виконати якесь певне завдання. Потім ми переходимо вже, да, коли ми з мовленнєвими звуками, не мовленнєвими, да, вибачте, більш-менш дитина добре справляється. Хоча я зазвичай їх все одно даю ці завдання на закріплення, і дітям подобається розрізняти з цим, також з цими динозаврами, там є і транспорт, і звуки природи, да, коли там є дощ чи море, да, шум моря також, да, схожі дуже такі звуки. Ну, всі я зазвичай, да, не можу вам показати, але більшість з цих завдань, ну не більшість, напевно, деякі, да, завдання будуть у мовомаратоні, про які я вам вже говорила. І саме ця буде велика частка завдань на покращення фонематичного сприйняття у мовомаратоні, да, тому що, як я вже казала, це є база, і дуже потрібно, щоб ця навичка була на такому достатньому рівні, особливо, ну, я б не сказала особливо, ну, у дітей білінгвів у них більше навантаження, да, і більше є моментів, коли оця каша в голові зустрічається. Ну, хоча, знову ж таки, це більше залежить від того, як працює мозок дитини, напевно, а не яке є навантаження. Ну, все разом, як ви розумієте, да? Тож дуже багато буде таких завдань. Є, значить, немовленнєві звуки, да? Ми їх більш-менш відпрацювали, потім ми переходимо на пароніми, да? Коли схоже звучання, І дитина має розрізнити, що це таке є. Да? Ну, деякі в мене є тут завдання, покажу вам знову ж таки я приклад. Да?
Де сир?
Де сир, да? І дитина має на слух зрозуміти. Отут уже добре дітям, да, це такі прості слова, є більш такі важкуваті, що дитина без малюнків. Да? Там в мене є завдання із малюнками. Дитина має все ж таки якесь, да, візуальну підказку, якщо, ну, більш, так скажемо, більші є вади сприйняття фонематичного, да, і дитині треба більша допомога, і є малюночок. Уже коли нам не треба спиратися на візуальне підкріплення, дитина все сприймає на слух, да, вона розуміє сир, син, да, і де ж тут є сир.
Сир. Син.
Да? Ще слідуючий етап, коли ми починаємо вчити дитину розрізняти звуки, да, звукокомплекси. Починаємо зазвичай з голосних, так, і дитина має зрозуміти, що це за звук. Добре, коли вона, да, коли вона ще знає буковки, вона може показати, що це за буква, да?
І, О, У. І, О, У.
І, О, У. Да? А коли дитина не знає букв, то просто повторює, що це вона сказала. Да? І на заняттях ми використовуємо візуальне підкріплення, да, у вигляді якихось, ну, з певної схеми, будемо так казати, да, рук, пальців. Да? Наприклад, там у нас, не знаю, що О, А, У, да, якось так складаємо, да, певна схема пальчиків є, і вони визначають за допомогою схеми пальчиків. Ну і, звичайно, це і мілка моторика ми сюди підключаємо. А у мовомаратоні, да, ми не будемо спиратися на знання букв, тому що батьки дітей білінгвів частенько все ж таки не хочуть навантажувати дитину іще знанням букв. Да? Десь, можливо, у майбутньому, щоб дитина почала вивчати. А коли вона зараз вивчає, якщо це дитині 5-6 років, вона вивчає букви тієї мови, де вони знаходяться, да, і додавати українську не хочуть батьки. Ну, це таке питання, да, індивідуальне, треба розуміти, як дитина з цим всім справляється, там і таке інше. Тому саме на мовомаратоні не буде букв, буде все так, я намагаюся побудувати завдання, щоб вони були на слух, записую аудіальні якісь, щоб дитина послухала аудіальну інструкцію, да, дитина має послухати і виконати ті чи інші якісь завдання. Да? Тобто є голосні і потім уже приголосні, знову ж таки, приголосні звуки.
Мад.
Це вже у нас склад. Да? І сюди же також, коли ми автоматизуємо звуки з яким-то певним звуком, да, який у дитини не виходить, також є такі завдання. Тобто ось така схема роботи з покращенням фонематичного сприйняття. І ще раз, да, нагадаю, що все це, да, має дійти до того, вся оця наша попередня робота має допомогти дитині робити той самий звукобуквений аналіз, який чомусь <laughs> дуже не люблять. Ну, якщо не більшість, то багато я зустрічала, що вони нехтують ним, вважають, що воно не потрібне, навіщо ці рисочки, кружочки, да, взагалі дитині треба. Але ж я хочу наголосити, що коли дитина має навчитися розрізняти звуки, да, аналізувати і потім синтез складати їх докупи, щоб потім у неї вийшло слово, і вона зрозуміла значення цього слова. Коли вона читає «к», вона має тримати оцей звукокомплекс в голові. І коли прочитає «ша», додати все разом, скласти, і тоді в неї якесь вийде слово.
Тож не нехтуймо розвитком фонематичного сприйняття. Маю надію, що я вас таки вмовила, що це дуже важливо, надважливо. Особливо, знову ж таки, і для звуковимови, і для того, як дитина буде йти, знову ж таки, у школу. Да? Дуже багато випадків є, навіть дітки вже більш дорослі, там третій, четвертий клас, да, велика кількість помилок, і дітки не розрізняють ті самі звуки. І так само формується аудіальна дисграфія, да? Акустична дисграфія ще її називають, да? Коли дитина не розрізняє фонеми, не розрізняє звуки. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро, да? У наступному відео. Пишіть свої питання, побажання і всього вам найкращого.